Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, і ви вибираєте інтуїтивно свою позицію. Хочу вам подякувати за ваші коментарі, за ваші вподобайки і за ваші відгуки, за теплі, приємні слова, які мене надихають. А тепер поїхали. Якщо вам замало часу, натискайте на паузу і вибирайте свою карту. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Ви знаєте, тут у вас, по-перше, старший аркан. Це вже дуже важливий день. По-друге, у вас маг випадає. Коли випадає маг, мої дорогенькі, це говорить про те, що все у ваших руках. У вас будуть сьогодні можливості величезні. У вас будуть ресурси, у вас з'явиться час, якщо, дивіться, у вас з'явиться бажання, у вас з'явиться час, у вас з'явиться можливість, у вас з'явиться якийсь ресурс і емоції. Діяти. Тобто діяти. Ця карта вас запрошує діяти. Дійте. Мрія є, ідея є, ціль, план. По мечам робіть план. І слідуйте кожний крок за кроком вашому плану. У вас все вийде, повірте мені. Тут головне не розпилитися, не все і одразу. Візьміть одну ціль, найважливішу, і доведіть її до кінця. Удачі! Карта номер два. Тут у вас два жезли. Ви знаєте, тут людина трошечки мітається, можна сказати, з місця на місце, не знаходить собі місця. А ви дуже багато думаєте, ви дуже багато по поличках розкладаєте. Але проблема в тому, що ви щось не можете відпустити. Ви не можете зробити крок вперед. Оце і проблема у вас зараз. На даний момент ви застрягли між двома кріслами. Вам потрібно вибрати ліве чи праве, бо інакше в повітрі довго ви не, не провисите. Ось якось так. Це сьогодні порада вам. Карта номер три. Тут у вас диявол. Ви знаєте, по дияволу завжди якесь таке і ревнощі, і заздрощі, і нехороші люди можуть. Тут може бути все, що завгодно, найгірше, повірте мені. Тут е, важливо вам сьогодні бути м, стійким, е, вміти інтуїтивно розгледіти ворогів, людей, які підлещуються, е, людей, які хочуть вас кудись заманити, е, спокусити і тому подібне. Тут дуже важливо свої ревнощі тримати у е, коробочці. Злість так само, тому що це ваш ворог. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою, мої дорогенькі. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!